Вітаю всіх! Сьогодні ми створимо літній пейзаж із відкритим простором. На цій роботі, яка нагадує літо в Трускавці, ми пригадуємо ніжно-голубе небо, різнобарвну зелень трави, дерев, пухнасті білі облака. І ось подібне ми постараємось намалювати. Для роботи нам знадобляться фарби, палітра, баночка з водою, папір, пензлі, олівець, гумка, ганчірка. Намітимо композицію нашого малюнку. Розпочнемо з того, що зробимо лінію горизонта. Ми її опустимо трошки нижче середини, щоб у нас площина неба займала більше місця. Намітимо форми облаков. Вони влітку пухнасті, красиві, різної форми. На горизонті можна показати ліс, ось так, хвилястою лінією. З цієї сторони можна намітити дерево. Трошки далі ще одне дерево, але його ми робимо менше і вище, ніж спереді. Ось тут ще можна показати дерево. А тепер почнемо працювати фарбами. Можна почати з прокладання фону неба. Щоб показати облака, треба брати колір світло-блакитний. Якщо ви малюєте аквареллю, щоб отримати світло-голубий колір, в цьому випадку треба змішувати його з водичкою. Можна це робити прямо на папері. Торкаєтесь води, набираєте фарбу і працюєте широким пензлем. Зверху небо прокладаємо трошки яскравіше, а ближче до горизонту воно буде світліше. Все залежить від паперу, на якому ви працюєте. Краще використовувати акварельний папір.
Додаємо води до фарби і широкими мазками прокладаємо фон неба. Зелень, яка знаходиться на горизонті, можна зробити, змішавши зелений з синьою фарбою. Ось ви бачите, з'являється ліс на горизонті. Вдалечині ми використовуємо відтінки зеленого, такі трошки холодні, змішуючи зелений і синій колір. Прокладаючи фон землі, можна взяти зелений, змішати з жовтим. Працюємо широкими мазками. Біля дерева можна показати трошки темніший відтінок зеленого, ніби від дерева тінь падає на землю. Ось так, ось тут трошечки. Можна пензлик взяти боковою стороною і ось так на першому плані показати мазочками траву. Чим ближче до нижньої частини листа мазочки робимо довші. Чим далі, там можна трошки менше доторкатись до паперу. Тепер можна попрацювати над стовбурами дерев. То дерево, яке ближче до нас, ближче до глядача, ми робимо темніше, воно буде яскравіше. Намічаємо ці дерева, які на другому плані, ті, що далі.
Тепер прокладаємо крону дерева. Так, тепер інше. Там, де сонечко освітило дерева, можна трошечки додати ще кольору зеленого, який змішали трошки з жовтою фарбою. Зараз можна попрацювати ще над дрібними детальками. Ось так, мазочками показати на першому плані траву, може це кущик.
На облаках знизу де-не-де можна показати отак, таким ніжно-ніжно-фіолетовим відтінки тіні, але не затемніть облака, щоб вони не получились у вас як хмари дощові. Робіть це з додаванням білого кольору або розводьте з водою фарбу. Ну і так де-не-де можна показати плямочки десь в траві, плямочки квітів. Ось такий краєвид, який нагадує нам спекотне літо, який можна побачити десь за містом і пригадати гарну українську природу. Спробуйте і ви зробити подібний пейзаж. Бажаю творчих успіхів!